Вітаю, любителі шахів, граю проти Heavenly Grace. В'єтнам, рейтинг 1874. Сицилійка білими. Позиційний тип. Тіпок. Тіпуля. Позиційний тіпуля проти мене. Так. Хочу фіанкетувати і зачепитись за це поле. Поле D4. Бо закрита сицилійка. Для чорних дуже важливе це поле. Ну, те, що я розіграю, то граю через це поле. Ну і плюс Е6, в принципі, бар'єр проти цього слона. По можливості або D5, або D6. B5, B4. Тут фігури білих потраплять під темпи. Так, суперник не знає, що йому робити, довго думає тут. Одна з таких схем, коли білі вибирають щось подібне, дуже часто отримують погану позицію. Саме через те, що я захоплюю цей пункт, після розміну пішак переходить цю демаркаційну лінію. Атаки в білих уже нема. А чорні встигають ще на ферзовому захопити простір. Далі зазвичай білі просто F4, G4, ще більше все послабляють. Ну і там уже як піде гра. Якщо не помилюсь, то доведу партію до логічного, до перемоги. Якщо помилюсь, то можу програти. Тому тут навіть, особливо в бліц, отримуючи якусь перевагу, все рівно Так, щось суперник думає над чимось. Я помилився чи що? Навіть отримуючи якусь велику позиційну перевагу, можна десь один хід не туди зробити, і якби всі ці позиційні маневри на смарку підуть. На жаль. Ну, проблема тут тепер в тім, що тепер позиція біля короля послаблена. Далі, поки що закріплюсь, не хочу віддавати йому. Не знаю, піде сюди, D4 хочеш. Не будемо ще тримати тут. Зараз ферзь, можливо, кудись піде. Можливо. А, він просто йде вперед. Хоче і то щось він хоче. Може, ні, в 5 ця прослабляється. Я перекрию просто цю лінію йому. Слона трошки приб'ємо. Опа. Так, тепер сюди піду. От слона нема тут фіанкетованого, а є білі поля слабенькі. Так. Тепер десь F5 ми хочемо зіграти, тільки десь. Коня ще треба краще поставити. Ну, можливо, просто ферзя спочатку. А, ферзя. Ні, нормально. Ферзя введемо в гру, звісно. Як це ж без нього? Так, він пішов туди. Ну, б'ю. На G2 хочу поставити мат. О, гарно зіграв суперник. Молодець. Ну, поїхали конем, можливо, на H2 мат поставлю. Не знаю. Білі поля погані у суперника. Так, як казав би хтось, мабуть, просто на H2 треба йти.
Я хотів якось покрасивіше ще, але. Не з білого, то з чорного щось заматуємо. Як сказав би Тараш, quod erat demonstrandum. Так. 76 на 86. Якийсь варіант. Чиском не каже, просто traditional line. Окей. Звісно, це поганий хід, тому що розбивається структура і король виявляється слабкий. Тепер просто міняємо план, граємо відразу проти короля. Я думав, це 4 нормально, да, сильний хід. Ферзь e7 або слон b7. Слон b7 я також думав, але вирішив, що просто закрию цього слона і зменшу його діяльність. Ну і тепер виявляється слабка біла діагональ, і тут це просто звір білопольний. Як його утримати, не ясно. Щоб, можливо, була б якась одна слабка там позиція. Там діагональ, там пішак десь тут стояв. Це ще одна проблема. Там слона, можливо, можна було б якось потім вивести, розміняти, а тут дві слабкості в центрі, і короля важко втримати. Помилився я. Тура Е8. Треба було грати, включати в гру всі свої фігури, якщо тут, ну, не знаю, можливо, не вдарив би, але по комп'ютеру подивимося, наприклад, ферзь F3, ферзь H3. Окей, якщо я буду міняти, то що? То я просто б'ю, тому що тут, понятно, шах. Окей, тоді слон B1. Слон E8 це взагалі якийсь маневр, що ми хочемо захистити слона, десь конем відстрибнути, ну окей. Я б, мабуть, про це не думав. Кінь А5 також я б такий хід. H5, можливо, але якісь комп'ютерні ідеї. Не зрозуміло, ясно. Просто нападаю тут десь на мат, <laughs> що тут непонятно. F3 треба було відразу перекривати, але ще більше послабляється позиція. Але це ж сильніше, що було у білих. Ну і все. І як захищатись від мата, треба віддавати ферзя. Ну отак.